Є. Добрий день. В залі присутні 13 членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. Перепрошую, 14 членів комісії. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії 4, 6, 7, 8, 9, 14. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Семененко Ольга Миколаївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Оголошую перелік питань, внесений для розгляду на засідання комісії. Про затвердження кодованих результатів практичного завдання, виконаного кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань? Інших пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Хто за? Одноголосно. Перелік питань затверджено. Дякую. Переходимо до розгляду питання про затвердження кодованих результатів практичного завдання, виконаного кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року. Доповідачем цього питання член комісії Чумак Сергій Юрійович. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановні колеги, екзаменаційною комісією з перевірки практичних робіт по адміністративній спеціалізації завершено перевірку робіт. Це третій етап кваліфікаційного іспиту в межах кваліфікаційного оцінювання кандидатів у межах конкурсу на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах щодо адміністративної спеціалізації. До третього етапу допущено 105 кандидатів, і всі вони з'явились для виконання практичного завдання, тобто явка була 100%, всі 105 з'явилися. Склад екзаменаційної комісії визначений рішенням комісії від 22 січня 2025 року номер 21/ЗП-25. Перевіркою відповідності балів підпункту 6.3.1 пункту 6.3 розділу 6 положення встановлено, що Відсутні розбіжності у 20 і більше відсотків між найвищим і найнижчим балами, виставленими за кожну роботу членами екзаменаційної колегії, яка перевіряла ці роботи. Отже, перешкоди для затвердження кодованих результатів відсутні. Додатково скажу, що під час складання цього етапу складено три акти позаштатних ситуацій. Два стосувались, там вимикалась камера не на довгий час, ну це можна було бачити і по трансляції, потім ці технічні перешкоди усувались, тобто це не вплинуло жодним чином на перебіг іспиту. І третій акт був складений за виконанням щодо модельного судового рішення. Там була одруківка в назві сторони. В одному місці була одруківка, і кандидатам було повідомлено, що це одруківка, і повідомлено, як треба вважати в даному випадку назву цієї сторони, учасника процесу. Екзаменаційна колегія, вивчивши цей акт, також вважає, що він не впливає на правильність, не впливав на правильність вирішення спору, правильність вирішення модельної судової справи і не вплинув на виконання кандидатами на правильність виконання практичного завдання. У зв'язку з цим вважаю, і екзаменаційна колегія вважає, що підстави будь-які для відсутні підстави, які унеможливлюють затвердження кодованих результатів. У зв'язку з чим пропоную затвердити кодовані результати практичного завдання, виконано 24 та 25 лютого 2025 року кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошено рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами. Додаток з кодованими результатами міститься у всіх членів комісії в розданих матеріалах. Результати поки що кодовані, співставити дві роботи неможливо, тобто ми на даний момент не знаємо кількість, яка проходить, яка не проходить. Але очевидно по тим балам, які по кодованих результатах, що очевидно, що будуть кандидати, які не склали успішно цей етап іспиту. Тому, якщо є питання, готовий відповісти, будь ласка, якщо ні, можемо.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Гаразд. Переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Колеги, ми в ефірі. Рішення прийнято. Слово колеги. Олег Леонідович, ми вже в ефірі. Колеги, рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Сергію.
Дякую. 12 березня 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у пленарному складі: головуючий Андрій Пасічник, члени комісії Михайло Богоніс, Людмила Волкова, Віталій Гацелюк, Ярослав Дух, Роман Кадисюк, Надія Кобецька, Олег Колюш, Володимир Луганський, Руслан Мельник, Роман Сабадаш, Руслан Сидорович, Сергій Чумак, доповідач, та Галина Шевчук, розглянувши питання про затвердження кодованих результатів практичного завдання, виконаного кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, комісія одноголосно вирішила затвердити кодовані результати практичного завдання, виконаного 24 та 25 лютого 2025 року кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами. Головуючий, члени комісії, оголошення закінчив. Дякую.
Дякую. Колеги, перелік питань затверджений до розгляду на засідання комісії.